Доброго дня, друзі! Погодні умови такі, що прийшлося все закінчувати зимою. Лили дощі безпробудно, і от яблуньку я цю розчистив, пристовбурове коло зробив. Там сливка на пристовбуровому колі. І тут от яблунька теж розчищена, все як треба. Ну, це яблуня стареньке, пристовбурове коло я не роблю. Обчистив тільки трошки від старої шкіри і обробив купоросом, і осталось нам її побілити, тобто покрасити. Інструмент від шкіри, від старої загрубівшої очистив і взяв от таку краску. Фарба для садових дерев, біла матова. Ну, тут інструкція. Тут інструкція, от, купите, почитаєте. Так що будемо зараз фарбувати. Ну що, друзі, от так у нас вийшла ця яблунька. А цю яблуньку ми теж підбілили. І цю яблуньку привели трошки до ума. Ну що тоді? Забираємо інструмент. Робота зроблена. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.